Ведмежа клишаве лісом походжає, шишки золотаві в кошик позбирає. Білочка руденька другу допоможе, кошик той хутенько наповнити зможе. Ой, зима на носі, не чекала досі? Білочка з дупла гайнула, віз горішків притягнула. І сіренький зайчик, куценький вуханчик, не гуляв дарма по лісу, назбирав він купу хмизу. Кухарчата миші у кастрюлі кришать гарбуза смачного. Страва це для кого? Кіт велику ложку взяв, облизнувся і сказав: "Ну, така чудова каша гарбузова". Качка на річку ходила, діток з собою водила. Ках, ках, не відставайте, без мене не пірнайте. Їх півник із тину вітав. Кукаріку їм співав. Візьміть мене на річку, мандрівку невеличку. Восени врожай збирають, це й у лісі добре знають. Онде їжачок повіз, десь грибочків повен віз. Друга мишеня встрічає, свіжим сиром пригощає. Сир духмяний та смачний, не купований, а свій.